Відміна літнього часу. Які ваші думки стосовно того, що ось-ось час переведуть востаннє? Особисто я скоріше за, тому що я завжди збивався у дні переведення. Пропоную залишити літній час, не пропонувати, так як саме літній час опціонний, тобто це літній час рахується як плюс 1 година, а не навпаки. З того часу, коли більшість пристроїв навчились синхронізовувати час з інтернетом, не відчував жодного дискомфорту від переведення годинника. Скоріше відчуватиму дискомфорт, коли буде раніше темніти. Я люблю гуляти на вулиці після роботи. Поговоріть про це на роботі. Може, просто починатимете і закінчуватимете робочий день на годину раніше, мій робочий день і так починається і закінчується раніше, ніж в більшості людей, тому не думаю, що цим кардинально вийде щось змінити. Умовно кажучи, якщо на сьогоднішню дату в мене є приблизно 1,5 години світлового дня після роботи, то через рік це буде 30 хвилин. В мене відчуття, що продажі антидепресантів помітно зростуть. Пропоную все ж пропонувати залишити літній час, бо вже було розлоге пояснення, чому так всім буде комфортніше, особливо тим, хто вивалюється по боках з київського часового поясу. Або взагалі вже забити на цю тему і лишити, як було з переведеннями, бо я, наприклад, працюю з європейцями, а вони переводять, і мені тепер замість однієї різниці часу треба буде застосовувати дві – літню і зимню. Взагалі таке враження, що у людей амнезія якась, ще з 90-х кожні 5-7 років піднімається ця тема, всі сруться вщент, науковці пишуть статті, депутати б'ються, жмакають на кнопки, а потім всі забувають, як наче нічого не було, а далі знов по колу, як вперше. Здається, одного разу навіть вже приймали цю відміну, але потім повернули, як було. Давайте ще раз повторимо всі аргументи, починаємо з неекономії електрики. Люди бідкаються, влада розводить руками, не на часі не думати про скасування переводу годинників. Це ж найбільша проблема сучасності. Як ви можете пропонувати залишити як є? А хіба не переведення саме по собі є проблемою для великих міських годинників? Не представляю, нафіга мені схід сонця о 3 ранку влітку та захід сонця о 19:30, крім того, в 9 ранку на вулиці вже буде плюс 125, плюс 130 в жаркі дні. Цього літа це було вже о 8 ранку, а о 10 під 40. Найби то скисло. А що буде, якщо не будуть переводити годинник? Та кардинально нічого не зміниться. Мені, наприклад, комфортніше було б мати один і той самий час з більшістю Європи. Щоб ти теж почав продавати штори. Як на мене, все одно краще б зимній час відмінили, оскільки взимку після переведення годинника темнітиме ввечері дуже рано, зате зранку сонце в сраку світитиме. Мені літній час комфортніше біологічно.
Фактично Україна в два часових поясах, зараз зробили вибір на користь заходу та центру. В Харкові буде ледь не після обіду темніти, а о 3 годині ночі вже світло. Немає в Україні два часових поясів, є так зване літнє зміщення, плюс 1 година. Для того, щоб її відмінити, як не дивно, треба її просто відмінити. Щоб відмінити зимовий час, необхідно відмінити літній час і змінити часовий пояс, у якому знаходиться Україна. Їх немає по документах. Але реальний час сходу і заходу сонця відрізняється якраз на годину-півтори, якщо порівняти західний та східний регіон. Подивись графік. Вийде погано. Бував до війни у відрядженнях у Білорусі, зимою там жах. Зранку йдеш на роботу, ще темно, ввечері з роботи вже темно. Реально місяцями у темряві живеш. Харків. На роботу на 7:30, робочий день до 16:30. Взимку денного світла не бачу. Який відсоток жителів Харкова ходить на роботу на 7:30? По відношенню до 9:00, наприклад. І навіщо підприємству, яке не госуха, який пофіг, палити зайвий час півтора електрику? Мені аргумент про те, що схід сонця буде о 3 ранку, здається переконливим. Тому краще б залишили переведення, як було. Тим більше, що вже років 5 я його помічаю тільки з-за мікрохвильовки і духовки, які самі не вміють переводити. Зимній час плюс комендантська година – це буде щось з чимось. Дуже погані думки, треба було лишати літній час. Тепер щовечора, коли сутеніє, думка «ех, а за рік в цей самий час буде вже глупа ніч». Я мовчу про питання економії електрики, яке зараз так гостро стоїть. Раніше темнішає, раніше треба вмикати світло. В країнах, що живуть за поясним часом, наприклад, в Польщі, робочий день і навчання в школі починаються о 7 ранку. В нас же це буде. Перехід на літній час відмінили, а робочий день так і починається в 9:00, а в декого так і взагалі 10:00. Про жодні рекомендації влади зсунути також і робочий день не чув жодного разу. І будемо жити як кроти в постійній темряві, бо поки з роботи доїхав, вже ніч. Якщо раніше я встигав після роботи поїхати в гідропарк покупатися, або на годинку порибалити, або покататися на велосипеді в лісі, то тепер хер мені. Зате влітку світанок о 3 ночі, а о 02:15 вже сутеніти починатиме. От кому треба початок світлового дня в 2 ночі? Мені точно ні. Єдиний, кому це треба – Ахметов. Бо плюс година увімкненого електричного світла щовечора в кожній оселі, частина 1-2, категорично негативно.
Ось декілька аргументів за переведення годинників або залишити літній час на постійній основі. Економія електрики. Дозвольте нагадати, що однією з основних причин запровадження літнього часу була економія енергії. Так, можливо, вона незначна, але у нас залишилось лише 46% від колишнього рівня генерації, тому навіть 0,52% лишніми не будуть позитивний вплив на економіку та соціальні зв'язки. Довший світловий день заохочує людей до додаткового проведення часу поза домом, що збільшує витрати в певних секторах, таких як ресторани, кафе, роздрібна торгівля, розваги тощо, а також поліпшує тривалість та якість соціальних взаємодій, покращення сну. Не знаю, як ви, але я не можу спати, коли є світло, а тепер уявіть, що схід сонця буде о 3 ранку. Люстру можна вимкнути, а як щодо сонця? Думаю, продавці штор та пов'язок для очей будуть в захваті. Покращення психологічного настрою. Мабуть, ніхто не хоче повертатись додому з роботи навчання у темряві. Особисто мене взимку це просто вбиває. Нема бажання взагалі щось робити. PS, тільки не наводьте аргумент, що переведення годинника ламає біологічні ритми. Чи для них нормально, що схід сонця відбуватиметься о 3 ранку влітку, а темрява наставатиме о 16 взимку, коли люди працюють до 17-18 години? Знаєте, тут навіть не стільки не можу спати, коли є світло, звикнути можливо, але є чисто фізіологічний момент. Коли спиш при світлі, організм не виробляє мелатонін, і спити хоч 20 годин, якісно виспатися неможливо за визначенням частина 2.2 PS2. Чесно кажучи, не уявляю, як Рада взагалі прийняла таке рішення ще й зараз, бо таймзони вшиті в ОС, відповідно, тепер треба буде їх оновити для всіх пристроїв в Україні, бо інакше девайси автоматом переведуться назад на літній час. Якщо для Linux це не буде проблемою, з Microsoft та Apple домовляться, то з Android це зробити нереально, бо патчі випускає не Google, а виробники смартфонів, які зазвичай кладуть болт на їх оновлення. Не скажу за інші смартфони, але Xiaomi мають відповідні налаштування, які дозволяють обрати часовий пояс і країну. Тому, скоріш за все, будуть проблеми зі старими смартфонами, що вже не можуть отримати оновлення, але з більш новими проблем не має бути. В крайньому випадку просто доведеться змінити налаштування. Оцей часовий пояс з країною, наприклад, Europe Kiev, у сучасніших, на щастя, Київ, це і є таймзона, яка зашита в телефон.
Можна, звичайно, змінити час, але через це почнуть вилізати баги. Google Authenticator та інші подібні додатки генеруватимуть недійсні коди авторизації, помилки зі з'єднанням, термін дії сертифікату ще не настав або минув, ігнорування зміненого часу телефону деякими додатками та веб-сторінками. І це лише у вас на телефоні. А тепер уявіть, що Приват раз на рік буде лягати у рандомний момент через автоматичне оновлення сертифікатів AWS, чеки друкуватимуться з невірним часом, треба оновити прошивки усіх POS-терміналів і куча головняка для програмістів і девопсів. І це ж відбуватиметься не одразу, а у псевдорандомні моменти. Ну, не знаю, в мене дає змінити часовий пояс. То може прикол конкретного виробника моделі прошивки про покращення сну. Зараз доказом навести не можу, але наскільки я пам'ятаю, є дослідження, що для людського внутрішнього годинника це стрес, і звикає він до зміни якраз за півроку. І те, що ви це не помічаєте, не означає, що цього стресу немає.